Відновити повноцінний рух по трасі Одеса-Рені. Будівництво мосту в районі Паланки передбачає капітальний ремонт опор та укріплення конструкцій. Тому виникла потреба побудувати тимчасову об'їзну дорогу через територію Республіки Молдова. Наявність цього шляху дасть можливість швидше діставатися південних районів Одещини та розвантажити проїзд в районі Затоки на час курортного сезону.
Это будет полноценная дорога двухполосная, то есть шириной 22 метра, ее основание 25 метров. Будет она открыта для всех видов транспорта в оба направления. По сути, мы говорим о восстановлении полноценного движения на трассе Одесса-Рени.
Молдовська сторона пішла на зустріч українській контактній групі та пообіцяла до кінця тижня затвердити наданий проект. Планується, що до 7 квітня всі прийняті рішення будуть закріплені офіційними документами.
Ту работу, которую мы проводили через Министерство иностранных дел, с примэрией Паланки, ну, действительно, после вот этой встречи, я уверен, те сроки минимальные введения дороги объездной, надеюсь, что до 1 мая, что неоднократно я говорил, она будет вот построена, что мы пустим поток машин в эту сторону. И, соответственно, дальше мы закончим в течение лета, до конца лета закончим уже стационарный мост.